Блін, такий класний гольф, свіженький, в рідній фарбі, не знищений, салон, ну все дуже класно. Але я сів за кермо і з перших метрів я зрозумів, що тут є ось такий звук. Цей звук мені дуже знайомий, але з корейських Hyundai і Kia в гольфі перший раз я чую підшипники двигуна. Ми поміняємо всі 6 підшипників, і в двигун, і редуктор, воно буде все зніматися. Замінимо оливу відразу клієнтові, вона є під завдатком нашого підписника. За наші кошти такий дефект буде усунутий. Ціна для клієнта не поміняється. Вартість даної процедури $500.